Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні в галузевій C R M для забудовника ми розглянемо функціонал повторних лідів, як об'єднати ліди в G plus C R M. Зробимо акцент саме на об'єднанні лідів в G plus C R M. Попередньо ми вже розглядали, що галузева C R M-система G plus C R M має функціонал, який ми зараз переглянемо на панелі швидкого доступу, такий як зв'язати. Коли ми зв'язуємо ліди, це означає, що кожен з таких лідів має автономну цінність, має окремий явно визначений, виражений потенціал до покупки. І зв'язані ліди між собою можуть бути зв'язані по причині, що це друзі, що це родичі, але кожен з таких лідів окремо здійснює покупку. Коли ж ми об'єднуємо лідів, це означає, що із двох карток лідів, до прикладу, зараз я виділив червоним фоновим кольором лід Анна зверху на етапі кваліфікації ліда і лід Анна дещо нижче на етапі кваліфікації ліда. За наших умов, скажемо, що це нерозпізнані дублі, які виявились в комунікації з різних номерів телефону, і для чистоти процесу лід-менеджменту ми бажаємо з двох карток залишити лише одну основну картку ліда, оскільки саме така основна картка ліда є єдиною, має автономний потенціал до покупки, і з даних двох Ан лише одна купить, тому що тільки вона собою лишає автономну цінність до покупки як єдиний клієнт, фактично виражає одного клієнта. Звісно, в процесі можна було б і архівувати такого ліда, проте тоді б це надало дещо складності для процесів лід-менеджменту, оскільки необхідно відслідковувати ефективність джерела, відслідковувати ефективність повторних лідів, переглядати повторні ліди і так далі. Саме тому для таких процесів найкраще використовувати функціонал об'єднання лідів. Для цього виділяємо два даних ліди, зараз ви бачите, я біля них встановив відмітку, і натискаємо кнопку «Об'єднати». Натискаємо, що ми бажаємо об'єднати лише два даних ліди, і причина їх об'єднання – це те, що це нерозпізнаний дубль. Далі нам необхідно вказати основного ліда. Для прикладу ми виберемо основним лідом ліда з ідентифікатором вісімсот сорок один сто п'ятдесят сім, тобто з даною фотографією. І, як ми бачимо, у нас автоматично встановлена відмітка «Архівувати всіх, крім основного». Це означає, що даний лід Анна буде заархівовано. При тому, як в звітності, так і в статистиці архівовані ліди доступні до вибірки та аналізу, що надає можливість точно бачити звіти з маркетингу по джерелах і розуміти, скільки саме лідів було по тих чи інших джерелах, оскільки архівовані ліди групуються разом з основним лідом. Давайте це також переглянемо. Зараз ми бачимо єдину картку ліда Анна, і біля даної картки ми бачимо, що є піктограма «Показати об'єднані ліди». Наприклад, у ліда Павло або Христя таких піктограм немає. Коли ми натискаємо на дану піктограму, в спливаючому вікні ми бачимо, що ці ліди об'єднані і можемо їх або роз'єднати, цього ми робити не будемо, або додати до групи даних лідів інші ліди. Відповідно, такі об'єднані ліди надають нам можливість переглядати перше звернення, звернення від вибраного числа і в секції повторних лідів відповідно переглядати також інформацію про таких повторних лідів, оскільки ми одразу в рамках єдиної картки бачимо, що вони об'єднані по причині нерозпізнаних дублів. Більше того, якщо з певної причини такий повторний лід буде, наприклад, відкрито адміністратором з правами перегляду, то в лівому верхньому куті завжди є посилання основне гіперактивне на основний лід, яке надає можливість переглянути лід, в якому саме ведеться робота. Це надзвичайно унікальний функціонал, який забезпечує зручну та комфортну роботу з лідами і надає менеджерам функціонал фокусно опрацьовувати лише тих лідів, які реально мають автономну цінність до покупки, мають явно виражений потенціал до покупки, а архівовані ліди і ліди об'єднані відповідно складуються і не заважають на воронці, на вирві для роботи менеджерам. При тому в звітності враховується як перше звернення, так і друге звернення, так і повторні ліди, і надається відповідна повна картина лід-менеджменту. В інших же процесах, наприклад, в інших сі ар ем-системах, в тих випадках, коли ліди склеюються, коли ліди видаляються, це не надає змоги переглядати точні звіти з маркетингу, оскільки маркетинг каже, ми надали два ліди, і вони по своєму праві, це був лід один Анна і лід другий Анна, а менеджери, якщо видаляють такі повторні ліди, то викривляють статистику. G плюс C R M є адептом точних даних і, відповідно, демонстраційно показуємо зараз, що такі повторні ліди фіксуються і враховуються в звітності. Таким чином, точність даних на найвищому рівні, оскільки повторні ліди відображаються в звітності і доступні до аналізу, оскільки менеджери їх об'єднують, а не видаляють. Якщо зараз в вашому процесі побудований процес видалення ліда, ви втрачаєте величезну частину даних і рекомендую виправити дану ситуацію, оскільки видалення лідів призводить до того, що маркетологи постачають ліди по своїх системах трекінгу, стверджують, що лідів одна кількість, а видалення лідів із сі ар ем, відповідно, призводить до того, що аналітика по повторних лідах повністю втрачається, що є недопустимо. G plus C R M же зі своєї сторони завдяки такому унікальному функціоналу має можливість відобразити для вас аналітику по повторних лідах. Саме таку аналітику зараз рекомендую переглянути в наступній відеоінструкції, де ви здивуєтесь, наскільки глибинно та якісно аналізуються дані. До прикладу, швидко відкрию такий звіт аналітика повторних лідів, де ви бачите за вибраний період часу, з якого каналу яка кількість лідів повторно звернулася, і більш детально вже рекомендую переглянути це в окремій відеоінструкції. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підпишіться на канал. До зустрічі в огляді корисних функцій G plus C R M для галузі будівельного девелопменту. До зустрічі!